Слава Україні, друзі! Приїхав в ліс, але не на коп. Морозяка такий, що капець. 12 морозу було вночі. Зараз 10. Приїхав трошки заготовити хоч два мішечка дровцят, щоб в себе в кабінеті пропалювати і сидіти крутити всяку фігню, розкручувати. Та й тако зайшов, побачив, якась сосна впала. Зараз наломаю два мішка, візьму, мені хватить на тиждень. Та й будемо щось розбирати зараз. Ну що, приступимо. Грубку розпалив. Горить так, як треба, гріє. Наступила нічка, а ми знову зайшли в мою таємну кімнату. Будемо розбирати сьогодні. Сьогодні ми будемо розбирати телевізор. Так. Коротше, телевізор Рекорд В-305. А слідуючий будемо розбирати Samsung, але це в наступному відео. Так, поки що попробуємо зняти отак. Що в нас тут цікавого? Ламповий телевізор. Діодний міст хороший. Тут поки нічого не бачу. Ну, зараз я, як завжди, розберу по платах, по запчастинах та й будемо дивитись, що тут буде цікавого. Думаю, тут щось має бути цікаве. Ще зніму задню кришку, що тут написано. Так. Отак, ціна 220 рублів. Рекорд В-305. Ще б побачити, де рік, щоб знати. Може, десь всередині буде. Переломав на двоє. Так. Там що цікаве, тільки бачу 3 SP1. А ні, 2 SP1. А цей, напевно, SP3 буде. Ну, побачимо з посрібленням. І, можливо, срібні контакти. Так, тут що цікавого? Ну, чуть-чуть цікавіше, чим в радіолі було.
Багато СПшок. Посріблення є. Позолоти, ну, це не знаю, ну, чи це КМ, треба подивитись по маркіровці. Можливо, КМ. Не можу засняти. Коротше, розберу, тоді буде видно. Багато ламп. Там ще зелена така цікава штучка. Ну і трансформатор здоровецький. Багато діодів. Лампа така велика ось одна. Ну, будемо бачити. Крутимо далі. Щоб кінескоп не вибухнув під час розбору, зараз я покажу, що треба робити. Тут є така дірочка. Вставляється сюди викрутка і б'ється молотком. Зараз я це зроблю, щоб спокійно зняти оцю фігню з міддю. Це обов'язково робити в окулярах і в перчатках. Щоб спустити вакуум, треба вдарити по цьому. От і пішов звук такий шиплящий. Тепер все спокійно можна навіть його і розбивати. Прийшла черга розібрати таку приблуду під назвою ПТК-10. До речі, цей телевізор з 71-го року. Деталі 70-й, 71 рік. Це переключатель каналів. Тут має бути багато посріблення. Отак трошки тут напічкано всякого. Але саме головне в цьому ПТК, от, ну, це не це, це посріблення, але саме головне ось ця балямба така. І всі оці контактики, дивіться, раз протер і біле. Це посріблення дуже хорошої якості. Отакі штуки, це прикольно. Але розібрати трошки накладно, але нічого. Майже повністю розібрав телевізор по запчастинах. Оце плати попались такі.
В принципі, на платах, окрім посріблення, нічого немає. Можливо, буде в діодах позолота. Побачимо, де-не-де вони є. Такі маленькі теж чорні. Може бути позолота, так як телевізор 71-го року. Отакі більш рідше попадаються, також з сріблом. Тепер розібрав перемикач каналів. Ще треба буде порозкушувати оці контактики срібні, позабирати, верніш посріблені. Далі ще скільки на перебор. Все-таки тут в мості діодному я побачив три варікапа з позолотою оцих. І, можливо, в діодах буде. Тепер по цвітних металах. Так, тут мідь. Треба на випалювання потім. Дивіться, скільки трансформаторів. Дивіться, який один здоровецький, три менших, катушечка така, така під пластмасою і з кінескопа ця. Міді тут багато. Ну, там алюміній. В принципі, поки що так. Зараз поперебираю всі ці транзистори, конденсатори і так далі. Та й покажу, що вийшло. От такий получився результат з телевізора Рекорд. На жаль, позолоти там не було, ні в діодах, і ні в чому другому не було. Це все посріблення. Посортував, яке гірше, яке краще. От таке. І ще, окрім цього, зараз візьму писульку. Отак, получилося з цього телевізора ще такий бонус. Слідуючий на черзі буде телевізор Samsung. Добре, до побачення на каналі.